Попри всі складнощі воєнного стану, під сигнали повітряних тривог, ніжинські школярі продовжують показувати гарні успіхи у навчанні та впевнено стають переможцями міжнародних конкурсів і олімпіад. Цьогоріч на міських етапах змагалося майже чотири сотні школярів.
Наші учні показали дуже гарні результати. Ми маємо сімдесят, сто сімдесят три переможці. Це у нас шістдесят три – це перше місце, п'ятдесят дев'ять – друге місце і п'ятдесят один учень – це третє місце. Я вважаю, що для нас це дійсно перемога. Педагогам теж велика вдячність, тому що зараз доволі складний час для того, щоб готувати учнів до перемоги, але педагоги працюють, педагоги навчають, педагоги вкладають всю душу у своїх учнів.
двадцятого грудня у Ніжині відбулось традиційне нагородження обдарованої молоді, переможців міського етапу учнівських олімпіад, міжнародного конкурсу імені Петра Яцика та Тараса Шевченка.
Це, власне, і є те, заради чого ми всі працюємо, заради майбутнього наших дітей, нашої країни. Тому я бажаю вам тільки нових здобутків, нових перемог. А для цього має бути у вас натхнення, міцне здоров'я, підтримка ваших родин. Ну і найголовніше, бажаю всім перемоги, нашої найголовнішої перемоги нашої країни.
Переможці та їх педагоги отримали відзнаки за гарні підсумки олімпіад та значні успіхи на освітянській ниві.
Активну участь в організації міських етапів олімпіад нагороджується Олеся Володимирівна Дорошенко, спеціаліст управління освіти.
Вітаємо вас. Так,
Олександра Олександрівна Дорошенко, виконуюча.
Дорогі наші переможці олімпіад, ви, як і всі діти міста, є віссю, навколо якої обертається вся система освіти Ніжина. І кожен урок, кожне заняття, і, власне, сама олімпіада – це є такий момент істини, задля якого працюєте ви, вчителі, керівники різних структур. Особисто я на одному із занять по підготовці до олімпіади спіймала себе на думці, що, <clears throat> незважаючи на війну, оте прагнення дітей пізнати щось нове, розв'язати задачу, воно абсолютно не змінилося.
Ми живемо в досить складний час, важкий час, але всі ми знаємо, що після темної ночі завжди наступає ранок. І оцей ранок, ранок нашої волі, обов'язково настане. Сьогодні я хочу подякувати нашим воїнам, які боронять нашу Україну, нашу незалежність. І хочу подякувати нашим вчителям, які дають нам ці знання, директору, міському голові, які вірять в нас, в молодь.
Діти – то наше майбутнє, наголошує мер міста і додає, що пишається здобутками ніжинських учнів.
ми нагородили самих дітей, їх викладачів.
І, в принципі, це такий вже традиційний і дуже гарний захід, який мотивує на подальші успіхи, подальші перемоги, подальші здобутки нашу підростаючу молодь, заради чого ми всі і працюємо. Тому я ще раз вітаю і педагогів, і самих школярів, і їх батьків з новими успіхами, новими досягненнями, які не так просто сьогодні і робити в умовах військового стану і постійних сигналів повітряної тривоги. Але їм це вдається, і ми все робимо для того, щоб їх навчання було якомога комфортніше і безпечніше.
А на завершення усі учасники заходу символічно подякували Збройним силам України за можливість старанно гризти граніт науки.